Вас вітає простір Broom і наша велика дика баня. Маємо вихід до озера, мангал, купель, чан, місце, де можна відпочити. Далі велике місце, яке вільно розміщує 10 чоловік з телевізором, роздягальня, з усім, що треба. Також дві душові кімнати. Одна в нас з водоспадом і друга. Також сама баня, де вільно і зручно зможе сидіти 10 чоловік. Така велике місце, вбиральня і місце, де можна полити овочі та фрукти. І гарний вид.